Десять, десять свідків, що не скаже це під присягою. Народні депутати.
Блин, чого ж б'ється?
Шановна преса, я пропоную дочекатися приїзду слідчої групи.
А при приїхала поліція.
Приїхала?
Все, міліція на місці.
Міліція приїхала, треба сюди. Ходімте. Народний депутат України, який вас викликав. Стоять!
Журналісти, знімайте, що тут роблять народні депутати, чим займаються.
Не трогайте їх!
Я вас попередив, їде сюди сто два і
Приїхала сто два! Приїхала!
Не трогайте!
Приїхала міліція! Міліція приїхала!
Іншої особи
Так дав мені спитати, що я не вмер.
Швидко! Швидко викличіть!
Та все нормально.
Дайте води!
Дай води,
Дайте води Парасюку!
Дай води,
Бігом! Кто просил воду? Вот бутылку.
Все, все, далі, далі.
Іловайськ пережив і цих дебілів. Знизу, так?
Виталик, давай.
Вони ж тварі, блін. Вони відверто ж не слухають.
Коментарі.
В рамках двісті восьмої частини.
Тримайте тварину, аби не втекла.
І вилучити телефон! Вилучити телефон!
Тих суддів треба, треба Прокурорів так.
Я зараз в залі Реєстру без рішення судового повідомлення, тим більше, що сто годин людина знаходиться під вартою на невизначених підставах,
Без жодних документів.
Професійно вони повинні просто тримати.
без жодної ухвали суду.
І вони, в принципі, просто їх
Я подібне, подібне порушення, це просто абсолютно цинічне порушення всіх прав людини в цій країні. Тому що тут немає не лише визначено, тут немає навіть документа, який внятно пояснював причини затримання.
Я б ти би рвав.
Немає документа, на яких підставах він знаходився саме ось це.
А ти телефон покажи.
На сьогодні ви всі бачите, що відбувалося. Навіть якщо брати момент другого затримання, протягом двадцяти чотирьох годин мало відбутися повідомлення про підозру. Це повідомлення про підозру не відбулося. В судовому засіданні слідчі з прокурором одночасно почали вводити суд в оману.
Руку зламав.
Тому що це відбулося паралельно з цим, прокурор, який присутній в судовому засіданні, і це зафіксовано пресою, почав давати вказівки про те, що треба необхідно зараз вручати підозру, підтверджуючи той факт, що підозра не вручена.
Виклик був незаконний. Прокурор намагається ввести в оману зараз правоохоронці і повідомляє, що це він начебто викликав за те, що йому за те, що краватку потягнув. Це абсолютно маячня.
Це є окреме самостійне а, підстава для того, щоб людина була звільнена негайно.
Покажіть ваш телефон. Наряді який ви даєте незаконні вказівки про викликання Корбана.
Попри те, у нас відбувається ситуація, коли ми не можемо вплинути ні на суд, ні на прокуратуру.
Покрити Давайте покажемо. Всі чекають.
Ви всі бачите, що відбувається.
Давайте, давайте.
От уявляєте, звісно, уявляєте собі, ви народжуєте дитину, а до вас приїжджає лікар, каже, каже, ви знаєте, я, напевно, приїду післязавтра.
Без документів, без рішення суду.
От те саме відбувається у нас. Є е, випадки, коли суд має приймати рішення негайно. Негайно це хвилина в хвилину. Є безліч відповідної практики
Звинувачення вже в інтернеті. Послухайте, хто привів міліцію, ви зараз робите велику помилку.
є національне законодавство, але в цій країні ми бачимо, що це просто абсолютне ну, повне нехтування нормами права.
А, якщо прокурора, то давай. На дійсності давайте. Ви його витягнути хочете, пацани,
Мені нема що більше сказати. Це
Людина
велика помилка.
реально самовільно.
знаходиться в слідчому ізоляторі без будь-яких документів.
Буде ще більше неприємностей. Ну це ж нікому не потрібно.
Любу людину можна ловити і кидати в СІЗО. Це як в Донецьку зараз.
Хлопці, ви ж присягали не прокуратурі, а народу України.
Гимн Украины все ждали, кроме прокурора в Чернигове. О чем дальше речь?
Ви можете не виконувати.
Сука, это люди, блядь, с кем отношения носили. Это гандон.
Про своє право не виконувати законні вказівки вашого керівництва. Будь-які силові акти тут, будь-які
Ви покриваєте незаконність утримання Геннадія Корбана, який вже сто годин знаходиться без рішення суду в слідчому ізоляторі на основі провулку. Ви даєте вказівку зараз фабрикувати документи, змушувати його потім щось підписати, не підписати. Ми народні депутати, ми захищаємо права людей. А от ви хто такий, хай слідчі розберуться. Злочинець, давайте показуйте суду, але дайте докази. Не нищите докази, не знищуйте свої смс, покажіть людям, що ви витворяєте. Де ви його сховали?
Будуть охороняти прокурора.
Відбивати. Я знаю, я бачу, я бачу. Відбивати людей прокурора. Разом з Він телефон зараз Тут давайте, да, затримуємо, тут з'ясовуємо особистість. сімдесят дві години тримати можна тут його, без рішення суду. А далі давайте клопотання, нехай він сидить далі як треба. В СІЗО на Аскольдовому провулку. Там є камера.
Я, я честно, я не вирішую. Я вам просто скажу, что я его не вижу. Он хочет, пускай на меня пишет заяву. Прокурора.
Мы не можем.
Он здесь. Можете. Вы можете. Я вам еще раз скажу, вы можете задержать прокурора. Вот и все.
Є заява, є факт злочину.
То, что у него есть ксива, это не означает, что он может ей сейчас управлять.
Он неприкосновенный, его можно задерживать прямо на месте совершения преступления.
Да, это не
Наручники и следственное дело.
Зобов'язані затримати цього негідника і злочинця на місці злочину безпосередньо.
І наручники.
Злочин зафіксований при десятках свідків, які можуть зараз посвідчити, дати відповідні пояснення. Ви маєте його затримати, не радитися з керівництвом, а виконувати вимоги Кримінального процесуального кодексу.
На кого тиснути?
Здійснити затримання на підставі статті двісті восьмої. Давайте складемо, ви теж можете затримати.
Так. Від сімох, від сімох до дванадцяти років. Чуєш ти, надсилач смс? Від сімох до дванадцяти років тобі за перевищення службових повноважень.
Я перепрошую.
З тяжкими наслідками прав людини.
Так, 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 фальсифікування звісно.
Поліція, не слухайте міліцію. Ви маєте показати приклад. Це буде зараз приклад. Якщо поліція не затримає цього злочинця, то поліції немає ніякої довіри.
Шановні представники органів внутрішніх справ, на вас дивиться зараз вся країна. Покажіть нарешті, що ми живемо в правовій державі. Ви маєте повноваження, що ви не чистки там якоїсь адміністрації президента, а люди, люди, які складали присягу Україні і які виконують. Встановіть факт злочину, переконайтеся і здійсніть затримання цього злочинця на місці злочину.
Можешь говорить?
Ничего не мешает.
Адвокаты пока нет.
Я розумію, я розумію. Нехай, нехай це буде видно, зрозуміло для всіх. Шановні друзі, я хочу зараз попередити всіх, хто буде пробувати влаштувати йому коридор і допомогти втекти, що це є співучасть у злочині, яка буде зафіксована, яка буде зафіксована і яка передбачає вашу відповідальність.
Може він не може це була святкова смс.
А що це ми? Вона вже є. А до кого це?
Вчора нами було подано заяву про незаконне тримання пана Корбана під вартою, яка мала розглянутися за правилами Кримінального процесуального кодексу негайно, тобто вчора. Суд відклав розгляд справи, зобов'язавши слідчого надати, забезпечити явку пана Корбана, який наразі утримується в І Т Т, до залу судового засідання. Незважаючи на рішення суду, слідчий не зобов'язаний не забезпечив явку пана Корбана, в зв'язку з чим суд переніс відповідний розгляд заяви на Я рішення суду.
Тобто інакше ми будемо це розуміти.
Це є абсолютне порушення прав людини. Наскільки я просто не можу навіть це назвати просто порушенням. Це порушенням. Це фактично вчинення злочину щодо незаконного позбавлення людини волі. Я підкреслюю, що згідно з статтею двісті шостою адвокати просили зобов'язати суд негайно
Хто тебе побив? Хто тебе побив? Хто тебе побив? Хто побив? На камери хто тебе побив? Які право? Які?
Для того, щоб це було зроблено з метою затягування відповідної справи, для того, щоб прокуратура мала можливість за цей час звернутися з
Які? Які?
Хто тебе бив, скажи? Тут сотні камер. Хто тебе? Куди? То тебе хтось бив? Питання. Тебе хтось душив? Якби мав шанс, би точно задушив. І розцінюй це як хочеш, зрозуміло? Так, будь ласка. То тебе хтось бив? Питання. Тебе хтось душив? Якби мав шанс, би точно задушив. І розцінюй це як хочеш, зрозуміло? Так, будь ласка. Бо тому що через таких, як ти, загинуло більше сотні на Майдані, а потім через таких, як ти, відбувся Донбас, на якому загинуло більше трьох тисяч людей. Можете не йти сюди, він нікуди не піде, він буде тут стояти. Хто ви такі? Йдіть, будь ласка, собі туди.
Не штовхайте мене, будь ласка.
Ти зрозумів?
Штовхайте мене, будь ласка.
Ти зрозумів, то ти йде мова по суду. Слухай, захочу притягнути.
Штовхайте мене, будь ласка.
Відійдіть звідси.
Я кажу, не штовхайте мене, будь ласка.
Покажіть, ніхто сюди не зайде. Він тут буде стояти, поки його не затримують за фальсифікацію виборів. Прапор, хлопці, цей прапор святий, я поясню, я пояснив. Я за те, що я сказав, прапор.
Я журналіст, не громадський, не
Руки забери від журналістки. Все, ніхто сюди через мій труп зайде сюди, зрозуміло?
Він забрав телефон.
Я... Так, телефон, давайте.
Перевірити.
Давайте. Я ще раз.
Його викликали.
Я ще раз.
Не штовхайте.
Його ніхто. Цей прапор святий.
Я ногами б'є.
Припиніть правопорушення!
Хто там?
Припиніть правопорушення! Припиніть правопорушення!
Що ти?
Обережно!
Дай, дай руку дай. Руку тримай, все.
Працівники міліції!
Депутата, ви не маєте права його затримувати.
Ви не маєте права тримати!
Відпустіть депутата!
Тримайте мене! Не чіпайте!
Так. Відпустіть депутата!
Це народ.
Відпустіть! Ви не маєте права його затримувати! Це є правопорушення!
Не чіпайте!
Заберіть руку!
Ну ви ж... Дивіться! Дивіться, як дивіться, як міліція виводить злочинця!
Не затопчите, пожалуйста.
Відпускай!
У нас правова держава чи повний безпредел вже йде?
Навіть не трогайте.
Я выхожу, можно я выхожу? А вы кто такой?
Ти хто такий?
Вы кто такой?
Який міліціонер? Ну йди тут, ну виходи! Ей, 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 ей!
Ребята, я говорил, что вы делаете?
Право, це народні депутати.
Уже було таке, вас потім будуть звинувачувати в тому, що це рука! Міліція на камеру! Руку, руку забрав! Ви руку забрав! Кидаєте країну в війну! Ви звинуваті в тому, що країна буде війна! Ви штовхаєте на громадянську війну! Забрав руки!
Ви не маєте права, це народні депутати!
Співробітники міліції!
Ви порушуєте закон!
Забери, витягуй! Витягуй!
Заберіть руки від народних депутатів! Хлопці! Ви що, як Заберіть руки від народних
Я сказав, вийшов звідси!
Ви його виводите? Заберіть руки від народних депутатів! Що таке?
Що вам не
Але ви мене, будь ласка.
Руки! Я, я тобі зараз пропущу, ти хто такий?
Я вас
Руки! О, дружок, назад! Я сказав! Не виводимо! Не ви... Руку забрав від мене! Ти що мене ще бити?
Руку забери!
Ти що мене ще, ти що мене бити будеш? Ви приводите до мене! Та ви вийдете всі нахер отсюда! Я руки свої! Кого ти б'єш, блядь? Кого ти б'єш? Б'єшся! Злочинець!
Хлопці, не повторюйте, як на Майдані!
Я сказав,
Робиш?
Тварина!
Не робіть, як на Майдані!
Тримай його!
Давай! Та ви заставите!
News чей микрофон? Свет включите.
Я наоборот в
Свет, свет, свет!
Сумка моя где?
Там батарея должна быть.
Под батареей?
На подоконнике батарея была. Да? Слева.
На сегодняшний момент, если честно,
Штатив еще в углу. Да, вот там, где площадка не...
Какой?
Видите, это самолично.
Один
Сейчас его.
Это
Видишь? Да. Я, короче, на уличку, а ты вот эту забери. Вон наш штатив.
Он?
Тож нагадую глядачам, що це йде пряма трансляція із зали засідання Печерського районного суду столиці, де розглядалася апеляційна скарга адвокатів Геннадія Корбана, які вимагали е, подати скаргу і сказати на те, що, на їхню думку, Геннадія Корбана утримують у суді безпідставно. Після того, як судова справа була перенесена, то за участю народних депутатів відбулися сутички. Вони збурювали людей для того, щоб затримати прокурора, який представляв сторону обвинувачення в цій справі.